Константин одинадцятий Палеолог, Отон Перший, Сулейман Пишний, Карл Великий, Юстиніан, Йосип Другий, Балдуїн Перший Фландрський та Карл П'ятий Габсбург. Здається, абсолютно різні правителі абсолютно різних держав. Хтось жив паралельно одне одному, когось розділяють тисячоліття. Що ж може об'єднувати їх в цьому списку? А те, що кожен з них вважав себе імператором Риму, а свою державу спадкоємницею тієї самої істинної Римської імперії. Але як так сталося? Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми поговоримо про те, як виникло поняття Римської імперії та римського імператора. Що за ними стоїть, а головне, який історичний шлях вони пройшли і хто на них претендував. Першим римським імператором прийнято вважати Октавіана, названого в двадцять сьомому році до нашої ери Августом, божественним. Але звідки походить цей титул і що він означає? Імператор – це титул, що існував в Римській державі фактично з самого її початку. За часів царства його носили римські царі, що демонструвало їх статус головнокомандувача. Саме слово «емпераре» – повелівати, командувати. За часів Римської республіки його було збережено. В республіканський період поняття імператор було нерозривно пов'язане з поняттям імперій. Імперій – це правове поняття, тобто рівень повноти виконавчої влади, і поділявся він на адміністративний та військовий. Якщо ми кажемо про імперій адміністративний, то ми маємо розуміти, що розповсюджувався він лише на окремий регіон. Так, імперій комітата провінції поширювався на межу провінції, в яку він був призначений, і суворо на один рік, тобто на час, поки діють його повноваження. В армії існував окремий титул імператор, і надавався він воєначальнику за велику перемогу над противником ввіреним військом. Після цього воєначальник мав звернутися до сенату з проханням про тріумф. Якщо його прохання задовольняли, то він міг додати титул імператор до свого імені і користатись ним до самого тріумфу, під час урочистої церемонії якого він відмовлявся як від титулу, так і від імперіуму, тобто владних повноважень. Така система діяла до середини першого століття до нашої ери, коли після тріумфу сорок п'ятого року Юлій Цезар зберіг за собою титул імператора, залишивши його довічно. Згодом, в тридцять восьмому році до нашої ери, це зробив його прийомний син Октавіан Август, який закріпив його за собою як частину власного імені, котре на той момент звучало як імператор Цезар Діві Філіус, імператор Цезар – син Бога.
Власне, після чого цей титул почав успадковуватись та позначати верховного правителя. Цікаво при цьому, що сама Італія, в якій, власне, Рим і знаходився, разом з рядом інших провінцій, які традиційно вважались сенатськими, тобто керівництво яких призначав сенат, протягом всіх найвизначніших років імперії керувались саме сенатом. Тобто там Римська республіка не припиняла свого існування. Держава продовжувала називатись Senatus Populusque Romanus, тобто Сенат і громадяни Риму. Тож, в той час, як в прикордонних провінціях імператор був царем і богом, в серці імперії, в Римі, він вимушений був ділити владу з сенатом, хоча вплив останнього з кожним роком буде слабішати. Лише в третьому столітті, після реформ Діоклетіана, буде змінено систему адміністрування, а замість принципату буде впроваджено домінат. Термін походить від підпису Діоклетіана «Dominus et Deus noster sic fueri iubet», тобто «так велить наш цар і Бог». І, як ви розумієте, якщо людина вже називає себе царем і Богом, то, певно, вона концентрує на цей раз уже в своїх руках необмежену владу. Ну і також ви можете побачити, що людина, наділена титулом імператор, претендує не тільки на верховну владу світську, а й на сакральний статус, статус земного божества. Про формування титулу імператор ми поговорили. Тепер слід звернути увагу на поняття імперія. Імперія, як явище в римському розумінні, це вуособлення окремого самодостатнього світу. Власне, ми часто згадуємо в контексті цього визначення термін «Пакс Романа». Він, в свою чергу, має два значення. У вузькому це проміжок між двадцять дев'ятим роком до нашої ери та сто вісімдесятим роком нашої ери, коли Рим перебував в зеніті розквіту, не ведучи великих воєн на своїй території. Але коли ми починаємо розглядати це поняття в широкому значенні, то Пакс Романа розуміється як щось глобальне. Це модель держави, що представляє собою світ, який є автономним та експансивним, який може забезпечити себе усіма товарами, продуктами і ресурсами, окрім якихось унікальних та одиничних. Світу, що дивиться на всіх, хто проживає довкола нього, як на нижчих за себе по статусу. Зовнішній світ – це поле для розширення, поле для експансії. Всі держави довкола – це або вже васали і данники, чи потенційні васали і данники, або взагалі майбутні провінції імперії. Так, з прийняттям християнства концепції імперії та імператора трохи змінились. Ну, не гоже було проголошувати себе Богом, коли в той самий час Бог в монотеїстичному християнстві один. Імператор став намісником Бога, тобто найголовнішою людиною, що стоїть між підданими і небесним світом. А імперія перетворилась на уособлення Царства Небесного, але вже на землі.
І як Бог освітлює собою Царство Небесне, так імператор освітлює Царство Земне. Імперія та ті, хто їй служать, на сходинку ближче до Бога. А отже, мають нести цю благодать, а отже і підданство своєму імператору, всім народам, що оточують їх довкола, рятуючи тим самим їх безсмертні душі. Власне, в такому вигляді ця концепція існувала в Східній Римській імперії, в Ромеї, котру тепер ми знаємо під назвою Візантія. Ромейські імператори продовжили розглядати себе як безпосередніх ставлеників Бога. Остаточно ця думка закріпилась після падіння Західного Риму четвертого вересня чотириста сімдесят шостого року, коли, власне, всій імперії залишився тільки один імператор в Константинополі. Зараз ви можете почути думку, що Римська імперія – це та держава, падіння якої ніхто не помітив, адже всі вважали, що вони продовжують жити в ній. І це так. По-перше, імперія нікуди не зникла, в неї був імператор, і для східних провінцій взагалі нічого не змінилось. Та й в частині західних теж змінилось мало що. Коли вождь остготів Одоакр вдерся до Італії та змістив останнього західного імператора Ромула Августула, він надіслав регалії імператорської влади до Константинополя, взамін на визнання себе легітимним намісником імператора в Італії. Те саме робили і багато інших варварських королів. Ідея імперії, спільного цивілізаційного простору, була настільки привабливою, що, навіть захопивши певні території, варварські правителі продовжували визнавати себе підданими римського імператора в Константинополі. А римське населення та місцеві романізовані еліти продовжували залишатися впливовим класом. Однак з наступними поколіннями ця імператорська влада ставала все формальнішою, адже до більшості провінцій він просто не мав змоги дотягнутися. Імператор Юстиніан зі своєю реконкістою в середині шостого століття це продемонстрував. Йому вдалося підкорити Італію, Північну Африку та Південь Іберії, але далі рушити він не зміг. Та й замість варварських королівств згодом на завойованих землях утворяться візантійські екзархати, які в свою чергу теж з кожним роком будуть вести все незалежнішу політику. Також авторитет Східної імперії значно похитнули араби, які з середини сьомого століття почнуть свої завоювання, позбавивши Рим його східних провінцій. В свою чергу впав вплив імперії і на Західну Європу. Там почне формуватись свій замінник – римський папа, який, будучи найвпливовішим церковним ієрархом, зміг спочатку підпорядкувати собі владу духовну, а потім з восьмого століття став зазіхати і на владу мирську.
На північному заході від Риму, в свою чергу, теж будуть розгортатись події. Там у внутрішньовидовій боротьбі між варварськими королівствами починає виділятись одне – франкське, яке під керівництвом молодої династії каролінгів спочатку відбило зазіхання арабів за Карла Мартела, потім сформувало сильну королівську владу за Піпіна Короткого, а за Карла Великого захопило добру половину від володінь колишньої Західної Римської імперії. І тоді у Карла Великого та Лева Третього, тодішнього папи Римського, виникла чудова ідея, а чи не відродити ту саму Західну Римську імперію? Для цього вони створили міф про те, що колись Константин Великий, переносячи столицю до Константинополя, визначив папу Римського Сильвестра доглядачем Західної імперії, котру останній мав передати тому, кого буде вважати достойним. Цей міф отримав назву Костянтинового дару. До речі, про цей та інші міфи, пов'язані з постаттю Костянтина Великого, ви можете подивитись окреме відео, посилання у підказках. Тож ось, через чотириста п'ятдесят років такий достойний нарешті з'явився. Також в той самий час на трон в Константинополі внаслідок перевороту, в ході якого вона осліпила та вбила свого сина, сіла імператриця Ірина. Цю подію римський папа не визнав. Ні, не тому, що вона осліпила та вбила свого сина, а через те, що була жінкою. Тому тут же сам Бог велів, трон вільний, тож можна проводити коронацію. Таким чином, у вісімсотому році Карл Великий став імператором Риму, а його держава отримала назву Імперії Заходу. При всьому цьому авторитету змістити Ірину та зробити Карла єдиним правителем ні у Карла, ні у Лева не було. Тому вони, по суті, оголосили про відновлення Західної Римської імперії, але вже під короною франкського імператора. І це створило цікаву ситуацію. Якщо говорити про Західну та Східну Римські імперії в період п'ятого століття, то обидва імператори вважали себе правителями однієї держави – Римської імперії, котра, попри те, що мала двох правителів, була єдиною політичною та ідеологічною конструкцією. Тепер же виникла окрема Візантійська Римська імперія та окрема Каролінгська Римська імперія, кожна зі своїм імператором на чолі. Тож стався баг. Імперія як образ Царства Небесного на землі, і імператор як образ намісника Бога, ну або як образ Бога на землі, теж має бути один.
А їх два. Дві імперії, два імператора. В монотеїстичному християнстві це щось неправильне, щось те, чого в реальності не може бути. При цьому Західна імперія в цьому положенні була слабшою, бо у східних римлян імператорська традиція не переривалась, на відміну від Заходу. Виправляти цей баг будуть постфактум, відокремивши сприйняття Східної Римської імперії від поняття Риму. Для цього по відношенню до останнього виникне термін Візантія, широкий вжиток якого у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році, згідно традиції, приписують Ієроніму Вольфу, німецькому філологу та гуманісту. Тобто Візантія стане Візантією, тобто не Ромеєю або Римською імперією, трохи більше ніж за сто років після припинення свого існування. Константинополь з проголошенням Карла імператором нічого вдіяти не зміг. Франки мали більшу військову міць, та й політичних важелів ромеї теж на них не мали. Тож вони вирішили ігнорувати цей факт та не визнавати за королем франків його імператорської високості. Лише за сто сімдесят два роки, в дев'ятсот сімдесят другому, імператору Отону Першому вдасться домогтись визнання себе імператором з боку Константинополя. Закріплено це буде династичним шлюбом. Хоча ще в вісімсотому році буде ідея, як виправити ситуацію. Потрібно просто укласти шлюб між Карлом та Іриною. Таким чином їх спадкоємці успадкують і східну, і західну частину імперії, відродивши таким чином істинну римську державу. Втім, по-перше, ці дві частини імперії вже надто далеко віддалились одна від одної. В них в той час де-факто існували різні церкви, вони мали різні традиції управління, та й мова була різною. Тоді як на Заході за доброю традицією користались латиною, Схід остаточно перейшов на грецьку. Та й по-друге, положення Ірини в Константинополі не було надто стійким. На фоні розмов про можливий шлюб у вісімсот другому році стався переворот, в ході якого Ірину відсторонили від влади. Якраз противники зближення з Заходом. Після цього подібних шансів об'єднати Рим більше не виникне. Якщо казати про імперію Заходу, то на відміну від бюрократизованої та жорстко централізованої Ромеї, в ній активно зароджувався феодалізм з усією притаманною йому децентралізацією. Якщо ще Карл Великий та його син Людовік Перший Благочестивий пробували тримати імперію вкупі, то після смерті останнього його сини весело поділили імперію. Після цього все пішло через коліно. Вже до кінця дев'ятого, початку десятого століття за титул імператора будуть боротись герцоги Сполето та маркграфи Фріуле. А в дев'ятсот двадцять четвертому році, після вбивства імператора Беренгара, В запалі чергової громадянської війни всім буде не до призначення нового. Після чого наступна ітерація Західної Римської імперії перестане існувати знову. За півстоліття після цього королю німців Оттону Першому вдасться захопити Рим, де його в дев'ятсот шістдесят другому році буде проголошено імператором. Таким чином, Західна Римська імперія була відновлена тільки вже у вигляді Священної Римської імперії. Отону, до речі, вдалося навіть отримати визнання Константинополя. Втім, якщо ви подивитесь на адміністративну структуру Священної Римської імперії, то ви побачите, як вона швидко з цього перетворилась на це. Тут про централізацію годі й говорити. Також імператори мали постійні терки з папами римськими за те, хто кого має призначати і хто з них головніший. В останні століття існування, сімнадцятому та вісімнадцятому, титул імператора взагалі втратить будь-яку не тільки владу, а й престиж. І в тисяча вісімсот шостому році імператор Франц другий оголосить про розпуск Священної Римської та про утворення Австрійської імперії. І це зрозуміло. Ще в вісімнадцятому столітті Вольтер назве спадкоємця Західного Риму не священною, не Римською та не імперією. Вона вже давно не буде мати нічого спільного з тим царством Божим, яким мала бути, а імператор не буде уявлятися як людина, що має в ній беззастережний авторитет та абсолютну владу. Слово «імперія» тепер набуло нового значення. Тепер це просто держава, котра контролювала більш-менш великий регіон. Таким чином, паралельно будуть існувати і австрійська, згодом австро-угорська, і французька, і російська, і британська, і німецька імперії. Тут ви можете сказати: Максимчику, що це ти забув про Османську імперію та які там справи у Візантійської? Але ми до них повернемось. Візантія, або Східна Римська імперія, продовжить існування паралельно з імперією Заходу та Священною Римською імперією, перебуваючи під постійним тиском з боку арабського та сельджуцького впливу, через що вона спочатку втратить більшість азійських володінь, а після четвертого хрестового походу тисяча двісті четвертого року і політичний центр Константинополь, після чого навіть на певний проміжок часу припинить існування. Тоді на уламках її виникають нові імперії. В Константинополі хрестоносцями буде проголошено Латинську імперію. Старі владні еліти втечуть на схід, де проголосять Нікейську імперію. А віддалена понтійська провінція Трапезунд, в свою чергу, теж оголосить імперію себе. Латинська імперія проіснує до тисяча двісті шістдесят першого року, коли нікейський імператор Михаїл восьмий Палеолог зможе повернути під контроль своєї держави Константинополь, після чого Візантійська Ромейська імперія відродиться.
Щоб вже за двісті років остаточно занепасти. Річ у тому, що сельджуки зможуть міцно закріпитись в колишньому серці імперії Анатолії, де навіть утворять державу під назвою Румський султанат. Рум – це арабською Рим. Таким чином вони теж висунуть претензії на імперію. А коли в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році один з сельджуцьких правителів Мехмед завоює найбажаніше місто у світі, за що, до речі, отримує прізвисько Fetih, завойовник, він теж проголосить себе новим римським імператором – Кайзері Рум. Хоча Західна Європа цього за ним не визнає. Однак його наступники продовжують так себе іменувати. До речі, це буде працювати і в іншу сторону. Так, султан Сулейман Пишний, в свою чергу, теж не буде визнавати імператора Священної Римської імперії Карла П'ятого Габсбурга імператором, називаючи його просто іспанським королем. Там, до речі, з тисяча сімсот двадцять першого року Московське царство теж проголосило себе спадкоємцем Ромеї, Москву Третім Римом, а себе Російською імперією. І тут з Османською та Священною Римською, яку буде наслідувати Австро-Угорська імперія, історія зіграє веселий жарт. Адже припинять вони існування, воюючи пліч-опліч проти Російської імперії в Першій світовій війні, котра стане могильником не тільки Австро-Угорської та Османської, а й Російської та Німецької імперій. Тож, якщо давати відповідь на запитання, яке, втім, так напряму в цьому відео і не прозвучало, коли Римська імперія остаточно припинила своє існування, то можна сказати, що з кінцем Першої світової. Хе. Хоча ви можете привести думку, що ще в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках Беніто Муссоліні закладе ідею відродження Римської імперії в основу ідеології фашизму. Або те, що прообразом римського світу в наші дні називають сучасну Європейську унію. Тож, можливо, як Римську імперію, а головне ідею римського світу, не слід ставити в пильну вітрину. І вона, на відміну від багатьох явищ, є воістину безсмертною. Адже, хоч Рим і пав Центуріоне, він продовжує жити в наших серцях та наших думках. Приємно, що ви залишились до цього моменту. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, поставите свій лайк, а також залишите коментар. Дякую шановному панству в обличчі пана Миколи та пана під ніком Someone за підтримку цього каналу. Долучитись до цих чудових людей ви можете, задонативши на нашу монобанку. Так, така теж тепер з'явилася. Або залишивши по традиції свій донат на buymeacoffee. Посилання на екрані та в описі. Також там є посилання на наш телеграм. Дякую за увагу та зустрінемось у наступних відео. Бувайте!